Об'єднані герої. Посіпаки та смурфики. Історія вибору. У лісі панувала тиша. Смурфики прокинулися і не почули співу пташок. Листя на деревах було пошматоване, квіти зникли, а стежки вкрив густий попіл. Смурф Буркотун буркотів: "Я ж казав, що це не до добра". І справді, причина була поруч. За старою покинутою вежею оселився Гаргамель. Але цього разу він був не сам. Навколо чаклуна бігали й метушились посіпаки, кумедні жовті, завжди з пустотливими очима. Вони тягали мішки з корінням і зносили кошики з рослинами і складали все у темні котли Гаргамеля. "Ха-ха-ха", – сміявся чаклун. "З їхньою силою я зварю еліксир, що позбавить смурфів їхнього щастя назавжди". Посіпаки ж, не розуміючи лихого задуму, слухняно працювали. Вони думали: мабуть, це просто нова робота, а Гаргамель – наш новий бос. Зустріч з смурфиками. Одного разу смурфик-поет підкрався до галявини й побачив, як посіпаки співають пісеньки, працюючи на Гаргамеля. Він покликав друзів. "Подивіться, вони ж не злі, – сказав смурфик Благо. Вони просто заплуталися". Смурфики вирішили поговорити. Вночі вони підійшли до табору посіпак і прошепотіли: "Гей ви, чому ви служите тому, хто хоче знищити наш двір?" Один посіпака знітився. "Киркам-кам-кам-кам», – сказав, що означало: "Ми думали, що це весела робота. Ми не знали, що він шкодить". І тоді смурфики розповіли їм про свій ліс, про співи птахів, про свята врожаю і справжнє щастя, яке буває тільки там, де ніхто нікого не кривдить. Посіпаки замовкли, у їхніх серцях уперше з'явився сумнів. Наступного дня Гаргамель наказав посіпакам вирубати останні здорові дерева. Але вони вагалися. Декілька з них сховали сокири і лише удавали, що працюють. Інші нишком почали носити квіти й трави назад до смурфів. "Хитрі жовтюги, – гаркнув Гаргамель, – ви мені ще поплатитесь". Він змахнув рукою і створив закляття. З темряви з'явились чорні птахи, що налетіли на ліс. Та тут сталося диво. Посіпаки згуртувались і разом заспівали свою улюблену пісеньку. Весело, голосно, від душі. Чорні птахи злякалися і відлетіли, а Гаргамель, розлючений, утік до своєї вежі. З того дня посіпаки залишились чаклуна. Вони перебрались до смурфів і хоч іноді ще робили пустощі, та куди ж без цього? Та тепер їхня сила була на боці добра. Смурфики навчили їх вирощувати квіти, садити дерева і пекти смурф-тортики. А посіпаки навчили смурфів смішних танців і винаходили дивні пристрої, які іноді вибухали, але дарували сміх. Ліс знову розквіт. А якщо вночі прислухатися, можна почути, як разом звучить дві пісні: ніжна мелодія смурфів і веселе «Банана» від посіпак. Бо коли добро об'єднує навіть найрізніших, завжди народжується дружба.